The disappearance of Thomas Kane, the only son of the famous Kane illusionist, still hasn't been solved by Scotland Yard. Ten-year-old Emma, intrigued, is determined to investigate. As Emma walks the streets of London towards the mansion, a carriage passes her at full speed, and a teddy bear falls out of the window unexpectedly. Fenton, the teddy bear, jumps onto his feet and sets off in pursuit of the vehicle. Without thinking twice, Emma joins the race, launching after him.
Okay, Fenton. We don't know each other much, but we are going to have to help each other find Thomas. Can I count on you?
Угу. Тож, всім привіт! З вами Pasternak, і ми починаємо грати гру під назвою Tandems: A Tale of Shadows або Казка про тіні. Що в настройках я тут все настроїв, і давайте починаємо грати. Подивимося, що це за ігра. Сніг на голову. Ми маємо тут знайти свого батька, бо він загубився. Так, як тут почати? Сніг на, на пробіл, добре. І продовження сюжету.
What's going on here?
Що тут відбувається?
Hey, what's the matter with you, Fenton?
Щось з ведмедиком сталося.
Stop that right now. You're scaring me.
Перестань мене пугати.
Oh my god, I don't like crows at all.
Ворони. Ненавижу ворон. А чого, ворони милі. Вони, до речі, дуже розумні істоти.
This overwhelming shadow lives in many things and seems to hide many more. And what is this crystal made for?
Цікаво, для чого потрібен цей кристал? Думаю, зараз ми це дізнаємося. Сніг на голову. Сад. Ага. Ого. Це... О, тихо, тихо. Куди так далеко? Ні, ні, я зачекаю, до тебе піду. Е, ні. Не дає нам. Та все, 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 не так сильно дуй. Ось ми граємо. Навіть не знаю, від якого це лиця. Скоріш всього від третього, але зверху. Shift бігти. Ну, Shift бігти, я вже це зрозумів. Tab переключитися. Ага, це та ігра там, де у нас є два світи. Стрибати, я це вже зрозумів, добре. Ми щось відкрити.
Так, ми тут відкрили, і далі нам треба, напевно, переключитись. Так, сюди ми можемо щось піти? Тут нічого. Непогано, до речі, гра виглядає. Трохи непривично, що від третього лиця іменно що зверху. Так що це? Фонарик. Це допоможе нам відганяти тіні. О, і ось він наш ведмедик. Кристал. А щоб кристал нам цей во? Е, ой. Ой-ой-ой. Я чомусь хотів. Е, я. Добре. Так що ми тут можемо? Я тут не можу стрибати за цю дівчинку. Так, ну. Що тут можна робити? Я можу бути в цьому крузі. І ті. А, серйозно? Я йому за, за допомогою тіні зробив міст. А. А це прикольно гра? Непогана механіка, чуєте? Ось, йдемо далі. Це, напевно, у нас будуть такі загадочки. Так, на пробіл. Знаєте, нічого собі. Хороша гра, мені вже навіть подобається. Так, що у нас тут є? Я відкрите. Е, відкривайся. Тут ведмедик у нас є зверху, та? Так, ну нам тут треба проключитись, але... Ой. Я хочу стрибнути на W, але тут нема такого. Оп. Стрибаємо. Стрибаємо і опа. Давай. Що це у нас тут? Не знаю, напевно, треба переключитись. Ага, мені треба на тверду землю. Ось тут він зверху стрибав. Ага. Ану. Мені настроїли тут тінь. Ні, а тінь завелика. Тут потрібно гратися з тінями, добре? Якось тако, думаю, буде нормально. Давай, ведмедику, не скучай. Ось і він підобрав. Ще один кристал. Але навіщо нам ці кристали? Я тут знаю лише, що нам потрібно знайти батька. Замок і ключ. Сади.
Натискаємо на кнопочку. Закрито. А тут нам потрібно ключ. Ось тут наш ведмедик. Гном. Ой, ти куди, куди? Я не можу. Нам, значить, треба переключитись. Я прибичка. А ні, сюди все одно не долітаю. Добре, що цей ведмедик безсмертний. Нам, значить, треба сюди міст якийсь. Так, він тут. Так, як би нам зробити йому міст? Він сюди не дострибує. Тут я не можу ніяк, так? Стоп, тут щось є. Так. Антон. Ага, за. А! Ось як. Ключ. Ми підбираємо ключ і відкриваємо ворота. Давай. Вау, круто. Та загадочка, стоп. А наш цей? Так. Ага. Нам треба або йому щось опустити, або тінь. Скоріш всього, тінь. Тут ця ігра зав'язана про тіні. Не дурно вона називається казка про тінь. Ось, так, ось тако. Так, застряв тіні. Ага, ти ось тут. Ще раз застряв тіні. Добре, а тут? О, можеш ти? Ні. Ерброс. Ага. А, я можу просто перереспавнитись, так? Ні, це мені не допомагає. А, я зрозумів, треба тако трохи підійти. Ось треба кут нахилу зробити трохи. Угу, я вже переключився на цей. На іншу сторону. Так, треба, щоб його не зачіпало. Ну, давай. А, ні, думаю, це набагато простіше. Та. Але мені доведеться знову йти сюди. Ось так, щоб він пішов сюди. Ось. І тепер нам треба його провести в цей бік. Так? Так. Все геніальне просто. Ось і ми його зразу сюди відводимо. Ні, нам треба трохи нижче, значить. Ось тако все. Добре? Так, ми підібрали кристал.
У. А скільки тут взагалі цих? Можна подивитись карту? Ну, гаразд, думаю, ми пройдемо цей перший рівень до кінця. Подивимося, скільки хороша ця гра. Але мені вже подобається. О. Ой, це якісь коробочки. Ой, вони від нас тікають. А, куди ви? Куди я вас всіх найду і побиваю? Гі-гі-гі. Так, нам тут треба знайти ключ. Пів-пів. Ага. Так. Тап, тебе що тут є? Ой. Яка б. Дали би можливість тут на В стрибати. Стоп. Тепер що? Так, ми можемо тут пройти. Ні, не можемо. І тут. Так, це відкриває ворота. Ага. Що це нам дає? Найден секрет.
You found a secret. Will Fenton always be there to protect Thomas?
Я знайшов секрет. Завжди Фентон буде захищати Томаса. Фентон? Ш... Завжди? Це що? Намек на те, що Фентон вбив Томаса? Так, ні, мені потрібно тепер сюди. Так, сюди переключаюсь. Нічогісінько нема, та? Сюди я пройти не можу. А, ось. Нам просто потрібно це тащити. Ох, яка добре, що наша дівчинка силачка. Правда? Ось тепер ми йдемо сюди і перестрибуємо на інший бік. Правда, ведмедику? Так тепер. У. Цікава, до речі, задумка. Місто тіней. Подобається, що таке інколи альтернативний світ, що треба переключатися. В цьому так і є своя ізюминка. А я люблю ізюм. Тому це круто, так. Давай, відкриваємо. Вставляємо наш ключ. І ми можемо забрати. Ні, ми не можемо забрати, але ми можемо нашого друга ось сюди. Ой. Нічого, все добре. Я якраз ідеально строю маршрут. Все, давай, забирай. Ой, я подумав, він неї кидає. Нащо ми взагалі ці кристали збираємо? Хтось знає? М? В чому сенс? Я не знаю, в чому сенс, але я буду грати далі. Сади.
Так що, якщо що комусь цікаво, ця гра є в Epic Games. Так, а ти де є? Ти тут. А де? Ой, у тебе тут якийсь грім. У тебе тут якась горгулія. О, я коло горгулії став. Ти мене, надіюсь, не будеш ніяк бити? А. Та не бійся, не бійся. А де він? Бо я його щось не бачу. Він, по ідеї, десь тут, правда? Опа. Та, але... Ага, мені це треба відсунути? Чи наоборот присунути? Але я спершу попробую відсунути це. Ні, назад. Застряв у тіні, добре. Добре, зна... Тако не діє, добре, тоді йдемо сюди. В цей бік. Так, ще раз, значить нам треба ближче. Тяни. Ага, там щось мішає, та? Я тебе поняв, нам тут треба щось відкрити. Нічого, Михасю, зачекай, ми зараз тебе врятуємо. Нам без цього Михася ніяк. Ага. Ага, це одноразова штука, та? Є, відкрити я не можу. Ні, якщо це одноразова штука, то добре. Все, ми відкрили цей. Далі несемо в бік. О, ось ми його і бачимо. Ось тако все. Все, ну не плач, не плач. Що ти плачеш, га? Все буде добре. Ось видиш, тут у тебе якась жаба. Ля жаба. Ух. Давай, Михасю, ми все зможемо. Уньк-боньк. Так, ми відкрили наступні ворота, та? Але думаю, нам це треба. Ой, взятись за це і це до самого кінця довести. Ага, чи більше. <gasps> Ля жаба! І грім. Подивіться, ви бачили колись таку фіолетову жабу? Я думаю, дівчинка в нас щось вживала. Що в мене нема цього якихось доказів. Але ви хоч раз бачили щось фіолетову бачу, жабу. І походу я теж щось вживав, якщо її так і бачу. Давай, загнемо тебе сюди. Ні, не можеш? А ну відпустись. Я тут зможу з цього боку тебе докинути? Ні? А стоп. Ой, не, не то. Тап. Так, трохи сюди.
Так, тобі потрібно це. А я можу тебе просто високо не можу. Якщо я таке зроблю? Ні. А ні, мені обов'язково там треба буде на землі. О, стоп. Я можу тебе знов закрити? А я ж вроді підобрав якийсь ключ, правда? Ні? А тут що? То тут цей ключ знаходиться. Я може встигну добігти? Я не встигну. Тож, то єдиний вихід це взяти і тягнути назад. Але вона не тяне. Вона не тяне. А ну тако і на де? Ага. Ні, все добре. Просто тут з вимірами трохи. Я можу якось присісти, це контрол. Ага, я можу тако піти. Добре. Зверху хтось є? Що це за така штука? Якийсь орігамі чи що? Так. Ми підобрали ключ. Так, нам треба ось цю штучку, на якийсь цей вагончик, ось сюди відправити. Все. Тепер йдемо до нашого мішання. Так, ось тако. Що ти теж? О, ось тако. І забираєш кристал, все, кристальчик наш. Є, бой! Ми підобрали ще один кристал. Ми вже пройшли п'ять рівнів. Давайте, може, пройдемо вже в наступні рівні, вже в наступній серії. Подивлюсь, якщо буде дуже мало це, але... Добре, дякую, що дивились, і зустрінемося в наступному відео.